Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері активно вживаються заходи щодо захисту інтересів держави у сфері земельних відносин. Так, прокуратурою пред'явлено позов в інтересах держави в особі Міністерства оборони України, Центру медичної реабілітації та санаторного лікування «Алупкінський» до Сімеїзької селищної ради про визнання рішення ради недійсним. Зазначеним рішенням ради анульовано державний акт на право постійного користування земельною ділянкою та фактично припинено право постійного користування земельною ділянкою, нормативна грошова оцінка якої складає 16 мільйонів гривень. У поточному році зазначений позов прокуратури задоволено у повному обсязі.
Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері проводиться робота в сфері захисту земельних відносин щодо захисту інтересів держави, а саме земель оборони. Так, зокрема, Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері було пред'явлено позов в інтересах держави в особи Центрального військового санаторію «Алупкінський» щодо визнання незаконним та скасування акту органу місцевого самоврядування щодо анулювання державного акту на право постійного користування земельною ділянкою площею 2,65 гектарів. Завдяки вжитим заходам досягнуто позитивного результату під час розгляду справи господарськими судами в України. Так, зокрема, в вересні поточного року задоволено зазначений позов та зазначену земельну ділянку повернуто на користь Міністерства оборони України. Нормативна грошова оцінка зазначеної земельної ділянки складає 16 мільйонів гривень.